Ось такий захищений смартфон doogee v двадцять S. Це, знаєте, як вони, преміальний смартфон е, цієї компанії doogee, бо в, не, бо в нього є і AMOLED-екран. Є ще в нього, знаєте що, є от ось такий задній екранчик е, з годинничком, з повідомленнями, з компасом і іншими там плюшками. Досить непогана камера, е, батарея на шість тисяч міліампер і такий, знаєте, нетривіальний процесор для захищених е, досить дешевих смартфонів. Це Dimensity шістдесят двадцять. Потужний процесор. Тож, ось такий цікавий смартфон на каналі Технозон Україна. Поїхали. Коштує він одинадцять з половиною тисяч. Так немало, але для е, такого, знаєте, для такого поєднання характеристик з, з AMOLED-екраном, з Dimensity більш потужним, дванадцять на двісті п'ятдесят шість, е, знаєте, е, це, це нормально. Я, я рахую, що це так. До речі, тут ще і камера нормальна, але перед тим, як ми підемо далі, я прошу вас підписатися та натиснути дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент, а без вашої підписки це практично неможливо. Відкладаю смартфон, бо ви його побачите на розпаковці ближче. Далі ми бачимо з вами характеристики. Камера п'ятдесят мегапікселів, одна, камера інша, це в нас з нічним баченням. Ви зараз бачите примірники цього нічного бачення. У нас наша Олена бігала по студії, у, <laughs> в темному приміщенні фотографувала, але це не тепловізор. Це просто з інфрачервоним підсвітленням, просто звичайна, звичайний нічник. вісім мегапікселів Fusion камера і в нас ще двадцятимегапіксельна фронтальна. Вони скривали від нас, які сенсори, скажімо так, вони ніде не пишуть, які камерні сенсори використовують. Ми знайшли інформацію. Основна камера – це Samsung S п'ять K G N один, п'ятдесятимегапіксельна з апертурою один і вісім, двадцятишестиміліметрова. І така камера використовується у Samsung A п'ятдесят три, наприклад. До того ж, в нас є фронталочка Sony E M X триста п'ятдесят п'ять двадцятимегапіксельна. Так, фронталка з апертурою два і два, теж двадцятишестиміліметрова. І вона використовувалась у Xiaomi Mi одинадцять Lite і використовувалась у One, OnePlus, ні, і у realme дев'ять Pro. Ось, от, от так от. Тому ще й фотографує непогано, бо ви зараз бачите деякі приклади. Я розмістив посилання на оригінали в опису під цим відео, можете закачати, подивитись, як він там фотографує. А процесор Dimensity в нас шістдесят двадцять сім нанометрів. Ви побачите далі у огляді, що там в нас конкретно по частотам і по ядрах. шість тисяч міліампер батарея, плюс тридцять три вата швидка зарядка. І як вони пишуть, RAM тридцять два гігабайти. Ну, трохи неправильно, бо RAM фізичний, фізична О З П в нас дванадцять гігабайт.
І плюс двадцять розширювана за допомогою рому, за допомогою е, сховища. Сховище двісті п'ятдесят шість гігабайт можна поширити за допомогою двотерабайтної microSD картки. Екран шість сорок три дюйми AMOLED F H D плюс з дот-дисплеєм, класнючий екран, Android тринадцять і маленький екран е, у нас, який е, цей позаду розташований один п'ятдесят вісім дюймів. А, ну, звісно, підтримує там і Bluetooth, і N F C, і G P S, і GLONASS, і Baidu. Але давайте подивимося, що вони тут у маркетингових своїх картинках показують. А, це в нас тут, дивіться, є у двох кольорах, у двох кольорах і помаранчевий, і чорний, і такий красивочий. І тут вони так багато пишуть усього цікавого, що прям, що прям хочеться його купити, але я не скажу, що це ідеальний смартфон, бо за одинадцять з половиною тисяч гривень ви зможете знайти більш цікаві варіанти, але не захищені. Це якщо а, казати про, скажімо так, потужний смартфон для іграшок. Бо для іграшок він підходить, ви можете пограти, ну вони тут описують камери більше, нічний режим, ейч ді ар режим, панорама і е, ще й Night Vision камера. У нас камери вже не цікавлять, ми подивимося. Да, тут є, знаєте, що підводна камера, underwater камера, бо він має захист, зараз ми дойдемо до захисту, бо він має захист у ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка стандарті і міл ес те де вісімсот десять ейч, це військовий стандарт. Тобто він може впасти з висоти один і два метри і нічого йому не буде. Ви можете його занурювати у воду на півтора метри до тридцяти хвилин. В нього є захист від пилу, є захист від снігу, від низьких температур, від високих, від, знаєте, від вібрації і ще від шока. Тобто класний телефон у плані захисту. У нього ж усі ці стандар-, усі ці стандарти захисту є. З-, Олена наша занурювала його у сніг, він там валявся, і все, все класно пройшло. Потім помила під краном, і все, все добре. А, ну що ж, будемо його тестувати. Перед цим, знаєте, що хочу сказати? Справа в тому, що шість тисяч міліампер батарея – це досить мала батарея для захищених смартфонів, там зазвичай там і десять, і п'ятнадцять, і двадцять тисяч. А, але тут батарея досить нормальна і при середніх варіантах використання до, ну, до двох діб, до двох діб ви можете отримати. А в середньому одна, півтори доби – це таке, такого потужного використання. Тобто, якщо ви використовуєте на повну, то він витримає. Коротше кажучи, переходимо, тестуємо, а потім робимо висновки. На перевіреного продавця я закинув вам опис під цим відео посилання. Corning Gorilla Glass п'ять забув сказати, але ви вже побачили. І потім чекаємо на висновки. Ну, по-перше, хочу подивитись на його швидку зарядку, і вона дійсно є до тридцяти ват. Спокійно, ну, до тридцяти трьох, тут залежить ще від проценту заряду акумулятора, але швидка зарядка працює. Все добре. Стосовно нашого смартфону, в нас є, ну, ми заряджали через Type-C порт, який закрито заглушками. Понизу ми бачимо мікрофон і один динамік. Він, на жаль, монозвук тут є тільки. Тут у нас є кнопка з дактилоскопічним сканером. Бачите, тобто, якщо я натискаю, дивіться, як швидко розблоковує. Практично немає помилок. Дуже швидко працює. Та це вже давно всі швидко працюють. Програмуємо кнопка є. І є в нас ось такий, ось такий лоток для сім-картки, чи для двох сім-карток, чи для одної сім-картки та мікро ес ді-картки. Тож можна чи розширити, чи використовувати два номери. Позаду в нас є ось такий маленький екранчик. Дивіться, я зараз покажу вам. Ось його ми можемо активувати, і в нас там є і повідомлення, і годинничок, і компас, і керування музикою. Ще можна це все налаштовувати різноманітними е, такими моментами. Є в нас камери, е, ну, блок камер з одною камерою, яка в нас має інфрачервоне підсвітлення, тобто вона таке начебто камера нічного бачення, але ну таке собі, це не тепловізор, і для чого її використовувати, чесно кажучи, не знаю. Тут в нас є підставочка, бачите, як можна це зробити, дуже зручно. І це в нас такий преміальний формат захищеного смартфону. Хоча такий собі тугенький пластик, це не резинові якісь кути, але він досить, досить міцний. Тепер, що в нас у комплекті? У нас є ось така коробочка жовтенька. У комплекті в нас є о ті джі дріт, отакий о ті джі дріт, є в нас Type-C дріт і є ось такий зарядник на тридцять три вати. Більше тут нічого немає. А подивимось на інтерфейс. Інтерфейс досить швидкий, він плавний, швидкий, і можна, в принципі, сказати, що навіть те, що тут шістдесят герц без ста двадцяти, навіть нам і не, і не потрібно. Але хотілося б сто двадцять. У налаштуваннях, по-перше, що хоч, на що хочу звернути увагу, це те, в нас є Easy Key, це в нас оця кнопка, яка програмується. Ви можете зробити три варіанти, чи на одне натискання, два натискання і зажати. І тут, знаєте, є така цікава опція Start Recording, це воно починає записувати а, звук, ну, не звук, коротше кажучи, диктофон. Ви можете просто-напросто скористуватися, і буде класна річ така, знаєте, у кармані натиснули там два рази, чи зажали, воно почало записувати звук. Чи відкрити якийсь додаток. Це нормальна штука.
Е, iPhone там же ж каже, що в них там Apple каже, що в них там програмуєма кнопка. Тут doogee цю кнопку роблять, і doogee, і Blackview, вони цю кнопку роблять. Знаєте, коли роблять? Ще за заснування Києва вони почали його робити. А тепер, якщо ми підемо у екран, тут немає сто двадцять герц, є автоматичний, е, в нас автоматичне освітлення, не освітлення, а яскравість. Якщо поставити на максималку, він яскравий, але недостатньо, як на мене. Тако, це не преміум яскравість, і ставлю десь приблизно сімдесят відсотків для того, щоб вас не осліплювало, бо тут дос-, достатньо освітлення, щоб, щоб не було пересвіту. Тепер, у розумному помічнику в нас є RAM Expansion, тобто ви можете зробити з дванадцяти гігабайт фізичної пам'яті, додати ще двадцять гігабайт, і буде тридцять два. Я думаю, що то занадто, дванадцять навіть вистачить, але ну чогось китайці так хочуть. Функція відбитків пальців тут можна зробити, різноманітні варіанти на дактилоскопію, а, ну, клонування додатків, але тут можна клонувати WhatsApp, WeChat, Q Q і Facebook. А, і динамічна капсула, це в нас Widget Box, безліч якихось, е, на-, налаштувань. У нас, е, чесно кажучи, є нормальні такі функції реалізовано. Є додатковий міні-екранчик, можемо обрати е, від циферблату, який ми хотіли б там поставити. Давайте оберемо. Можемо е, обрати тайм-аут екрану, види циферблату, інтерфейси повідомлень, інтерфейси статуту. Я чесно вам скажу, що для мене, для мене це безглузда ідея виробляти ось такі екранчики. Це Meizu колись почала робити такі екрани, і, чесно кажучи, вони дуже-дуже швидко від цього відмовились, бо е, ця функція, ну що вони зробили? Вони практично якийсь дешевий варіант смарт-годинника засунули позаду смартфона. Для чого він потрібен? Не, не, ну, я не розумію. Якщо б можна було реалізувати щось цікаве, ну тут немає нічого цікавого. А що в нас усередині самого смартфону за компонентами? Це в нас платформа ем те шістдесят вісім тридцять три, дванадцять гігабайт фізичної пам'яті, двісті п'ятдесят шість сховища і п'ять один Bluetooth. А процесор це Dimensity шістдесят двадцять, шість ядер Cortex а п'ятдесят п'ять по два гігагерци і два ядра Cortex а сімдесят шість по два і два гігагерци, сім нанометрів, шістдесят чотири біт. За графіку в нас відповідає Mali джі п'ятдесят сім ем сі два, шістдесят герц з розподільчою здатністю екрану тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста. Ну, тут мережу ми будемо передивлятися, тестувати. І є шість тисяч міліампер батарея, Android тринадцять. Ось камери в нас є там п'ятдесят мегапікселів. Ми з вами вже говорили камери, і стосовно камери я ще скажу свою, своє слово. А ісходячи з потужності цього смартфону, я можу вам сказати, що можна грати у будь-які іграшки е, такого класу, як, ну, от скажіть мені, що може не піти на, на е, смартфоні з триста дев'яносто вісім тисяч балів у AnTuTu. При тесті на мультитач ми з'ясовуємо, що тут лише п'ять дотиків, а не десять, як стандартно у всіх інших смартфонах. Давно не бачив п'ятидотикових смартфонів.
У три ді Mark ми з вами маємо наступні результати. Це три тисячі чотириста п'ятдесят чотири у Slingshot, у Slingshot Extreme дві тисячі п'ятсот вісімнадцять, у Wildlife тисяча сто дев'яносто два і у Wildlife Extreme триста тридцять три бали. Тобто, я ж кажу, грати можна. А з вами проводимо тротлінг-тест, бо нам потрібно вияс-, з'ясувати, чи є пропуски тактів і тротлінг. І як бачимо, е, в нас немає тротлінг-тесту зовсім, немає жодні, жодного пропуску тактів, нормально все працює. А мережеві можливості. Тестуємо п'ятигігагерцовий Wi-Fi, і тут, е, нас трохи чекає сюрприз. А, п'ять гігагерц працює бездоганно, приблизно триста тридцять мегабіт на завантаження і те саме на вивантаження, що типово для даного типу процесора, і, як би, як би мовити, ми тут не бачимо ніяких проблем. А, і, а ось якщо перемкнути на два і чотири гігагерца, тут вже є деякі моменти. А, можливо, це саме з цим роутером, можливо, що я не розумію, що з ним коїться, але ось ми маємо от такий результат у два і чотири. Він, ну, падає швидкість практично до нуля. І два і чотири в мене нормально не працює. Не знаю чому, скільки не намагався я зробити нормальний тест, два і чотири в мене нормально не працює, то не конектить, то швидкість пла-, падає у нуль. Ну, я повинен вам це розповідати, а, для того, щоб ви потім не сказали, а, щоб ви потім не казали, що я щось вам не до-, не доказав. А ну, давайте. Ну, те саме. два і чотири практично не працює. Вимикаємо Wi-Fi і спробуємо чотири джі. чотири джі працює в нас у звичайному режимі без, е, м, агрегації. Тож ви повинні це розуміти. Давайте вийдемо, зайдемо знову. Все. Стартуємо наш тест у чотири джі і отримуємо тут приблизно двадцять мегабіт у піковому значенні на завантаження. Ну, зараз вісімнадцять, сімнадцять і на вивантаження приблизно до двадцяти мегабіт. Але цей результат є малим, бо я зараз нах-, знаходжусь у такому броньованому приміщенні, яке броньоване, е, в нас вікна броньовані, е, металевими, е, стальними пластинами. Тож, тому й такий результат. На вулиці це приблизно до там, сорока мегабіт може від-, віддавати, в-, е, отримувати, скажімо так. Так, продовжуємо тестувати, е, далі. А ми тут також маємо, е, корисний набір інструментів для тих, хто, наприклад, там робоча якась людина, чи будівник, чи, е, військовий, чи, то, чи якийсь водій, е, дальнобійник. Тут є в нас, ну для будівників це більш. В нас є, бачите, небо край, це в нас, е, рівень горизонтальний та вертикальний, це візуальні рівні. Також в нас є схил, це відвіс. Ну, вони його називають схилом, не знаю чому. Ой, виходимо. Є крокомір, датчик рівня звуку.
Це таке собі воно. Транспортир візуальний, можемо кути вимірювати. Теж класна штукенція. Ліхтарик, компас, звичайний компас, вимірювач висоти. І що в нас, в нас ще є? Радіометр є. Бульбашковий рівень. І він ще й нормально працює. Це нормальний набір. У більш дешевій версії ес сорок один вони чомусь не зробили його. І що стосовно камери. От камера мені сподобалась дійсно і фронтальна, і звичайна, і є навіть ночний режим зйомки. Слухайте, я був здивований. Класна деталізація, класне, воно класно передає кольори. Я дійсно був е, приємно вражений. Я вам розмістив у опису під цим відео усі оригінали цих файлів. Зможете піти і подивитись і оцінити якість цих е, відео і фото. Але дуже-дуже якісні фото виходять. Мені дійсно, я був, був дійсно вражений. Я можу їх показувати тут гіфки, воно робить, різноманітні варіанти знімає з відео, але відео знімає два ка тридцять герц максимально, хоча і в нормальній якості. Що в нас тут ще є? Є професійний режим фото, є таймлапс, сповільнений рух, портрет, гіфка, панорама, інтелектуальне сканування. Є також у нас, ну, цей ефект плівки. У зображенні є зйомка з ейч ді ар, а відео знімає в нас у два ка, де тут? У якість відео два ка тридцять герц максимально. І є ночне відео, тобто це той самий інфрачервоний, інфрачервона зйомка, яка мені не дуже подобається. Це не тепловізор. А, звісно, ми можемо з вами подивитись якісь стрімінгові сервіси, полистати новини і подивитись ютубчик, наприклад, у два ка. Він максимально декодує два ка шістдесят герц, будь ласка. Ми тут обираємо. Є яскравий екран, це AMOLED-екран, він дуже кольоровий, але звук гівно. Звук гівно ще й мало. Я кажу ось усю правду, не буду нічого вигадувати, тобто є як є. Мені звук не подобається зовсім. Тобто, якби зробили стерео, чи хоча б з цим звуком попрацювали, але він такий пісклявий і надвисокий, і повинен, я повинен бути, повинен був зробити тихіше, бо чути, чути його було неможливо, тобто слухати неможливо. Але це AMOLED-екран. І AMOLED-екран дуже цікавий. Мені, мені прямо, знаєте, так радує, радує око. А, звісно, пограємо. Поїхали. Так, по звуку. По звуку в іграх це якась суцільна маячня, бо а, закривається у нас отвір для мікрофону, для динаміка і, звісно, така фігня. Але працює це нормально. Якщо піти у налаштування графіки, воно нам дає ейч ді на високих якихось налаштуваннях ем, швидкості кадрів. Але враховуючи, що тут немає там, чесних там, дев'яносто еф пі ес, там немає зовсім ніякого еф пі ес більш шістдесяти, ми з вами отримаємо фігню. Що це в нас? Блін, з ким я у групу попав? Це якийсь сором. Ну, звісно, голодранці. За унітазами приперли. Давайте їх потролимо, давайте. Ми будемо за ними слідкувати і зараз їм натикаємо. Що там москалики? Голодранці херові. Не знаю, чують, не чують. Але не хочуть, мабуть, чути. Куди я приземлився? Де тут мої? Де я тут? Десь, десь бігаю. Ну, коротше кажучи, слухайте, грати можна. Грати можна, беремо все, що є. О, ти. Щось вони не відповідають, придурки. Кліматор, блін. І що з цим робити? Що це за фігня? А, ну хоч Desert Eagle. Зараз підемо пошмаляємо когось. Нікого нема? Слухайте, можна виходити і пограти у щось інше. Ой, так. Ну і тут все чудово. Я, знаєте так, ми зараз десь доїдемо до когось, шмальнемо пару разів, бо я вже і грав, і тестував, щоб особливо ні на що дивитись. На тих е, налаштуваннях, ой, на, на, на тому процесорі, який тут стоїть Dimensity шістдесят двадцять, і ви зможете грати в усе, усе. І те, що там зараз ганяється. Тут, тут не вистачає мені нормального звуку, не вистачає нормального екрану. Е, у сто двадцять герц, це єдине, що чого мені не вистачає. І, звісно, для захищеного смартфону замала батарея. Та зільєш, зільєш зараз, давай.
У якості висновків скажу, що якщо ви шукаєте ігровий смартфон, то за дванадцять тисяч гривень можна знайти щось е, набагато ліпше, набагато легше, але якщо брати на, до уваги, що тут AMOLED, що тут е, нормальна батарея, що тут швидка зарядка і він досить потужний і ще й захищений, то це нормальний варіант навіть за дванадцять тисяч гривень, е, враховуючи навіть те, що тут є ось така, знаєте, безглузда якась ідея з тим екранчиком, коли сюди розташували якийсь, якийсь смарт-годинник дешевий. Бо для мене це зовсім не зрозуміло для чого. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.